Друзі, ви на каналі Фактум Інфо, і сьогодні поговоримо про Starlink, що пройшов шлях від технологічного прориву до військового стратегічного фактору. Нагадаємо, що у лютому 2022 року, у саме розпал початку повномасштабного російського вторгнення, Україна опинилася на порозі інформаційної катастрофи. Наземна інфраструктура зв'язку, на яку держава покладала свої комунікаційні надії, виявилася вразливою. Мобільні мережі виходили із ладу. Оптоволоконні кабелі обривалися, а супутниковий коннект був дорогим і недоступним у великій кількості. У цей критичний момент українські технологічні та військові структури зробили те, що стало визначальним для подальшого ведення оборони. Вони залучили супутниковий інтернет Starlink від американської компанії SpaceX завдяки особистій дружбі тодішнього міністра інформації Михайла Федорова з Ілоном Маском. Нагадаю, що Starlink – це мережа супутників на низькій навколоземній орбіті, що забезпечує високошвидкісний інтернет навіть у географічно віддалених або технічно порушених зонах. В Україні цей сервіс почав працювати в останні дні лютого 2022 року, буквально через кілька днів після початку широкомасштабної війни. Перші термінали були доставлені та активовані вкрай швидко. Саме тоді, коли український зв'язок традиційними каналами стрімко деградував через постійні обстріли ворога. Цікаво, що спочатку Starlink був задуманий як комерційний сервіс для приватних користувачів, віддалених регіонів та бізнесу. Та реальність війни швидко змінила його призначення. Українські військові підрозділи, державні служби, прикордонники, медичні установи, енергетичні компанії та інші критичні структури почали активно використовувати супутниковий інтернет як єдиний стабільний канал комунікації. Сервіс забезпечував передачу великих обсягів даних, відео, голосових повідомлень навіть у зонах, де традиційні мережі були повністю знищені ворогом. Starlink не просто володів технічною перевагою, він став майже комунікаційним хребтом війни. Відправлення координат, керування безпілотними апаратами, обмін розвідданими, командування підрозділами – усе це перетворило супутниковий інтернет на критично важливий ресурс. Для української армії він став не менш ключовим, ніж артилерія чи навіть дрони. Важливо підкреслити, що Starlink не залежав від наземної інфраструктури, яку ворог міг легко знищити чи перехопити. Завдяки супутникам на орбіті чіткість та стабільність зв'язку фактично була поза зоною дії противника. Особлива роль у появі та масштабуванні розгортання Starlink в Україні належить тодішньому міністру цифрової трансформації Михайлу Федорову.
Його ім'я ще у перші години війни опинилося в епіцентрі одного з найважливіших комунікаційних рішень. Федоров, будучи нетиповим для посади міністра або державного адміністратора, людина з IT-середовища, мав особисті контакти із Ілоном Маском. Саме завдяки цим відносинам вдалося оперативно домовитися про надання Україні Starlink-терміналів у перші тижні війни. Ця співпраця між українським міністром і засновником SpaceX була не просто робочою, вона була стратегічною. Федоров зумів переконати Маска надати обладнання у критичний момент, коли це означало різницю між інформаційною ізоляцією та збереженням зв'язку по всій країні. Взаємодія між ними залишалася відкритою і надалі. І навіть у 23-му році Федоров власноруч погодив публікацію частини їхньої переписки, що лише підкреслило ці особливі дружні міжнародні відносини. Акцент на таких особистих комунікаціях став джерелом критики зі сторони проросійських ідейних груп. Але водночас він дозволив Україні отримати не лише техніку, а й технологічну впевненість там, де вона була майже повністю втрачена через атаки ворога. За оцінками експертів та відкритими даними від українських служб і міжнародних партнерів, загальна кількість Starlink терміналів, що працюють в Україні, вимірюється десятками тисяч. Більшість з них, звісно, належить державним структурам та військовим. Значна частина – організаціям критичної інфраструктури. І ще частина – цивільним користувачам у регіонах із проблемним зв'язком. За різними оцінками, на початок 26-го року загальна кількість таких пристроїв складала приблизно від 50 до 70 тисяч одиниць. Starlink має свою економічну модель, і Україна, зрозуміло, не виняток. Купівля стандартного терміналу обходиться в середньому від 500 до 700 доларів США за одиницю, залежно від моделі і постачальника. Це не враховуючи супутні витрати на кріплення, живлення, монтаж і підтримку. Тому Starlink дещо трошки нагадує iPhone. Чи не так? Далі. Щомісячні тарифи за послуги в Україні коливаються в середньому від 60 до 100 доларів, залежно від виділеної пропускної здатності та умов контракту. Для державних і військових структур ці витрати можуть субсидуватися за рахунок міжнародної допомоги чи донорських програм, або навіть прямих домовленостей між урядами. Ці витрати значні. Проте, порівняно з альтернативами у зоні бойових дій, вони виправдані. Стабільний зв'язок там, де мобільні мережі не працюють, коштує занадто дорого. У 26-му році українська держава запровадила новий механізм контролю над Starlink, так звані білі списки, за якими лише зареєстровані пристрої можуть отримувати доступ до мережі.
Це було зроблено у відповідь на небезпечну практику, коли невідомі або неавторизовані термінали могли підключатися без жодної перевірки, створюючи ризики як для безпеки, так і для експлуатації самої мережі. Цивільні користувачі реєструють свої термінали через державні цифрові сервіси, юридичні особи через відповідні платформи. Ну а військові мають закритий механізм реєстрації, що дозволяє їм оперативно додавати пристрої у свій пул. Незареєстровані пристрої автоматично блокуються, що не лише підвищує рівень контролю, а й дозволяє запобігати несанкціонованому доступу до ресурсів мережі. На жаль, це також стосується і тих терміналів, що привезли волонтери військовим. Ну, саме тому у соцмережах можна побачити незадоволені дописи від військових. Але ж безпека. Проте механізм верифікації білих списків, що запровадило Міністерство оборони за підтримки Кабміну, виявився не просто технічним нововведенням, а справжнім ударом по бойовій системі російських підрозділів. Частина з них, використовуючи нелегально везені або перепродані Starlink, термінали будували свою комунікаційну мережу саме на цій технології. Коли ж доступ до таких пристроїв був обмежений, зв'язок раптово зник. Без стабільного каналу передачі даних підрозділи втратили можливість координувати свої дії і передавати цілі та обмінюватися розвідданими. Це призвело до парадоксальної ситуації. У певних напрямках фронту частина російських сил почала просто відкрито стріляти по своїх же позиціях, плутаючи координати та втрачаючи напрямок артилерійських вогнів. Замість координованого удару почався хаос і самопошкодження. Ця драматична зміна тактики стала прямим наслідком втрати зв'язку і яскраво продемонструвала, наскільки сучасна війна залежить від цифрових каналів. Зробимо свій висновок. Starlink в Україні став не просто інструментом зв'язку, а одним з головних елементів війни. Він змінив не лише спосіб комунікації, а й сутність ведення бойових дій. Супутниковий інтернет забезпечив Україні стабільний канал комунікації там, де традиційні мережі зникали, і водночас підкреслив слабкі місця сучасної війни. Залежність від приватних технологічних платформ, ризики втрати суверенітету у цифровому просторі та критичну залежність командних структур від стабільного обміну даними. Роль міністра Федорова у цьому процесі важко переоцінити. Його стратегічні контакти, особисте спілкування з Ілоном Маском відкрили Україні доступ до технології, що стала вирішальною у годину випробувань. Водночас саме сьогодні стає очевидним, що майбутня оборона і розвиток держави вимагатимуть не лише нової техніки, а й нової національної стратегії цифрового суверенітету. Сучасна війна Це не лише артилерійські дуелі та фронтові позиції, це інформаційні канали, алгоритми, дата-центри, супутники і людські навички роботи з ними. І в цій війні Starlink став тим важелем, який може змінювати хід подій, але водночас оголив потребу України у власних технологічних рішеннях, здатних витримати тиск часу і бойові реалії. І аж чесно, кортить вам показати, якщо ви ще не бачили, як в соцмережі ширяться антиросійські ролики, що не можуть також потішить, оскільки згадували сьогодні яскравих поборників руського міру.
Но вот что будет, если мы сейчас нанесем удары по заводам, производящим Starlink? А если мы нанесем удар на космической орбите, он же не избирательный, поэтому, конечно, наши спутники тоже погорят, да и хрен с ними.
Ну що ж, будемо сподіватися, що Росія потроху прокидається. До зустрічі!